Натрапив на доволі великий допис, і це той випадок, мені тут і критикувати нічого не доведеться, і займати нейтральну позицію, і ще раз промовляти дисклеймер. Мені сподобалась тижнева рефлексія. І цього разу я, напевно, я не побоюсь сказати, Анастасія Наконечна, HR-партнер. Так, я, знаєте, я боюсь вимовляти імена, прізвища, і якщо я когось некоректно назву, я наперед вибачаюсь, і, грубо кажучи, можна просто мені написати, як правильно ставити наголос, але я чомусь <laughs> цього разу я чомусь впевнений, що Анастасія Наконечна — це буде найбільш вірогідна правильна вимова. Отож, від Анастасії тижнева рефлексія. Я вам прочитаю пост і подякую Анастасії, мені дуже сподобалось. Цей тиждень був для мене про таке. Перше. Те, за що ти себе кориш, колись було твоєю мрією. Недостатньо заробляєш, повільно реагуєш, відчуваєш себе недо, а уяви собі 2 роки тому. Настя з 2020-го не могла щодня купити каву, не уявляла себе HR, не знала слова фасилітація. Висновок. Ти вже пройшла шлях, який тоді здавався космосом. Знаєте, ну, подобається. Я з часів знайомства зі скрамом познайомився з ретроспективою і познайомився з рефлексією. Тобто, як подивитися назад, порівняти, як було, як стало, подобається, не подобається, неважливо, але зробити отаке от порівняння. І от теза. Теза, що ти себе кориш, колись було твоєю мрією, звучить амбітно, але тут дійсно можуть бути, ну, давайте так, хто наскільки масштабно мріє, так? Вот. Можна ще сказати, там, колись було недосяжне, колись було недоступне, ще щось. А потім, проживаючи якийсь період, короткий, довгий, неважливо, подивитися, знаєте, як зробити таку рефлексію, зробити порівняння, що сталося, які якісні зміни сталися, і, грубо кажучи, я від себе хочу сказати, от навіть маленькі успіхи, так, у мене була проблема, я не вмів їх, та й зараз не дуже то вмію їх святкувати. І ось чому мені подобається. Подивитися назад, зрозуміти зміни, тому що ми можемо бути настільки до себе вибагливими, так, що ми якихось дуже простих речей просто не помічаємо, і тому кажемо самі собі, та нічого, бляха, не змінилося. Вот. І В моєму випадку я якийсь тугий, да, якийсь недолугий. І от щось треба змінювати, нівелюючи і знецінюючи ті всі досягнення, які насправді сталися. Ну, от, люто плюсую, дуже подобається цей перший пункт, і ще раз дякую Анастасії. Друге. Щоб щось змінилось, іноді треба просто змінити картинку. Не обов'язково переїжджати в Італію. Достатньо пройтись в новий парк, попрацювати з кав'ярні, поміняти заставку на телефоні. У мене 3 із 3, і це дійсно щось зрушило. Наче нове середовище. Новий прилив мотивації. Тобто, я від себе, знаєте, як скажу. Тобто, Настя каже, щоб щось змінилось, іноді треба просто змінити картинку. Я трошки по-іншому скажу. Коли ви робите одне й те саме, не варто очікувати на якийсь інший результат. Або по-іншому, вірогідність того, що результат зміниться, якщо ви робите все те саме і все так само, вона дуже маленька. І це якби не мої слова, я не знаю, де я це вперше побачив, але там було щось сказано, що це навіть нерозумно очікувати на новий результат, повторюючи одні й ті самі послідовності речей, роблячи те саме. Тобто для того, щоб зміна в принципі сталася, треба щось змінити. Мені подобається, Анастасія от приводить приклади, не обов'язково переїжджати в Італію. Ну, мається на увазі, напевно, з України в Італію. Неважливо робити суперздорову якусь зміну. Тобто іноді маленькі зміни приводять до великих зрушень. Можете це зафіксувати, можете з цим погоджуватися, можете з цим не погоджуватись, ну, але маємо те, що маємо. Третій пункт. Прокрастинація часто про страх. Страх облажатись, не потягнути, виглядати дурною. Тому відкладаєш, а потім злишся на себе за те, що не зробила. Але цього тижня я спробувала по-іншому. Зробити не все одразу, а маленький і кривий крок. Почати хоча б з чернетки. І блін, те, що відкладалось 2 тижні, зробилось за 2 дні, і я вперше спала без тривожних думок. Ага, браво! Аплодую Анастасії, по-перше, за те, що прокрастинація часто про страх. Тобто, ну такий, знаєте, гуляючи по LinkedIn, я для себе можу зробити висновок такий, що прокрастинація – це зло. І, ну, з ним треба боротися всіми доступними способами, і це проблема, яку 1 100 500 000 спеціалістів намагаються вирішити. От.
Що хочу про це сказати? Ну, якби прокрастинація. Я дуже радію постам, які рефлексують на тему, звідки це береться, і думають вглиб, а що може бути причинами прокрастинації. Мені подобається, коли прокрастинація – це просто від втоми, коли просто треба дати, наприклад, собі перепочинок якийсь. Мені подобається і от висновок Анастасії, що це може бути про страх, це може бути про наші внутрішні якісь переконання, оцей страх облажатись, не потягнути, виглядати дурною. Ну, слухайте, пострадянський простір, навчання, доповідь перед усім класом, особливо, ну це ж якась каторга вийти до дошки, коли ти не знаєш тему і немає оцього варіанту, немає варіанту не вийти. Тобто, розумієте, якби ти щось не знаєш, ти в чомусь не впевнений, і тобі треба йти, і якби так от, да, виглядати не знаю як на аудиторію. Я це прекрасно розумію, і, ну, дійсно, іноді просто от те, що ми називаємо прокрастинацією, можливо, це взагалі <laughs> якби не є прокрастинацією. Десь це страх, десь це невпевненість, десь це просто банально не хочу, не моє, багато чого. Ну, але давайте так, тобто от думка Анастасії, ми її сьогодні обговорюємо, це про страх. А наступна, ще не четвертий пункт, це ще тут про прокрастинацію, що мені сподобалось. Цього тижня я спробувала по-іншому зробити не все одразу, а маленький і кривий крок. Дуже подобається, можливо, пам'ятаєте, що великого слона треба з'їдати шматочок за шматочком. Так, тобто велика проблема ділиться, я сподіваюся, що велику проблему можна поділити на маленькі і, вирішуючи маленькі проблеми, вирішити велику проблему. Це може де в кого трохи не, як це сказати, не корелювати з системним мишленням, так? Але <laughs> ми зараз не будемо про це, давайте про уявний приклад великого слона, якого можна розрізати на шматочки і просто вирішити велику проблему через вирішення, там, не знаю, десятку маленьких, які більш маленьких і більш простих проблем. Мені це подобається, і я ще звертаю увагу на те, що Анастасія пише, зробити не все одразу, а маленький і кривий крок. Кривий. Тобто, іноді рішення не потребує, іноді проблема не потребує досконального вирішення. Ми собі в голові малюємо, знаєте, з різних, з багатьох причин, що треба робити ідеально. Прекрасно, ще якось. А іноді, знаєте, якби щось треба підперти, щоб не впало, і цього достатньо. І побігти далі вирішувати наступну маленьку проблему. Дуже цікава рефлексія, дуже подобається. Ну і тут Що, мої оплески і погнали далі, на четвертий пункт. Відповідальність не тягар, це вибір. Цього тижня я ловила себе на думці, як легко сказати, ну, хай менеджер вирішить, то не моя зона, мені ж не сказали. Але стоп. Бо коли ти постійно знімаєш з себе відповідальність, з тебе знімають вплив, і зростання, і повагу. Я почала питати себе, а що тут можу зробити саме я? Мені здається, що... Ну, якби Анастасія вже <laughs> все виклала в пості і сказала. Це такий, для мене, це, знаєте, такий класний мотиваційний спіч. Якби просто з якого боку подивитися на відповідальність. Тобто, дивіться так, ми дивимося на відповідальність як, не знаю, як то якісь мішки картоплі, які нам навалюють на спину, і які ми вимушені тягнути. І нам боляче, нам складно, але ми вимушені це тягнути. Або це наш вибір. Ми кажемо, наша задача перевести 250 кг картоплі з точки А в точку Б. Це від нас залежить, як ми це зробимо. Уявіть собі. Ну, тобто, якби так, прийшов менеджер, сказав мені, бери на плечі і неси. І я виконую, беру на плечі і несу. Коли це мій вибір, менеджер прийшов і сказав, нам треба перетягнути картоплю з приміщення А в приміщення Б. Я кажу, окей, там, не знаю, на коли, як швидко, як то, п'яте, десяте, ну, до вечора буде окей. Мій вибір – брати на плечі картоплю, нести її чи до вечора роздобути якусь цю тачанку, як це штука, яка перевозить, неважливо. Або, я ж кажу, якщо це з міста в місто взагалі, найняти авто, <laughs> чи використати своє, яке дозволяє там в багажник напхати нормально, якщо дозволяє напхати, і перевести. Тобто не обов'язково менеджера, чи взагалі людину, яка ставить задачу, чи взагалі, давайте так, систему, яка ставить виклик, цю систему цікавить вирішення задачі. Яким способом, це вже трошки інше. Ну і тут, я, бачите, я від себе багато чого кажу. Посил Анастасії в іншому. Цього тижня я ловила себе на думці, як легко сказати, ну хай менеджер вирішить. Ну от, тобто так, перекидання відповідальності. Або то не моя зона. Чому, знаєте, якби теж, можливо, в прокрастинації, можливо, в якісь страхи, якби, а чому я? Так? Чому це? Чому це до мене? Тобто я вже не хочу цим займатися, бо якби це не моя задача. Мені не сказали. Коли ти постійно знімаєш із себе відповідальність, з тебе знімають вплив, зростання, повагу.
Ну, можливо, і так, і ні. Трошки. Давайте так. Якщо так об'єктивно подивитися, це не обов'язково. Іноді я зараз такий приклад приведу, який, певно, не всім буде зрозумілий, а тим, хто дивився серіал «Доктор Хаус». От «Доктор Хаус» поважав тих, хто дає здачі. Тому, звісно, бувають ситуації, знаєте, я так називаю це extremes, крайні точки, там, в ліву сторону, в праву сторону, а істина десь посередині. Тобто бувають ситуації, коли людину просто навантажують, тому що людина не відмовляє, не вміє говорити «ніт». Такий собі приклад, так? А є люди, які заряджені на результат і, знаєте, якби самі прибігають і кажуть: агов, менеджер, мені тут нема що робити, що робити, що треба робити? Заряджені на результат, заряджені на успіх і розуміють, куди рухається, не знаю, проект, бізнес, там, все що завгодно, і вони співіснують разом із цим. Оці от люди, це наші, якби, ідеальні ідеали, так? А є люди, які, знаєте, з 9 до 5 гарно працюють, виконують рутину, ні на що, ну, знаєте, такі непохитні, можливо, даже, можливо, емоційні, можливо, беземоційні, стабільні, надійні, але якби ви не можете розраховувати на них, коли вам треба якийсь креатив, щось надзвичайне чи ще щось. Знаєте, це, я іноді кажу, так, це такі мурахи або бджоли, які от просто денно і ношно роблять монотонну роботу спокійно. І я дуже люблю і поважаю таких людей. І тому привів цей приклад, щоб, знаєте, якби показати різні сторони, коли і що як буває. Але в цьому випадку ми трошки не про це. Скоріше, знаєте, якби, тобто, якщо дивитися на відповідальність як на тягар, тобто, що це тебе обтяжує, то ми будемо вигадувати оці от способи уникнути оцієї відповідальності. Що робити, щоб не робити, так? І тут же ж, тут більше про розвиток, і Анастасія має на увазі, що якщо все добре, якщо у нас гарний колектив, гарний менеджер, і всі розуміють, ти допомагаєш менеджеру, менеджер потім допомагає тобі. Менеджер розуміє про твій вплив, бачить твоє зростання і поважає. І от такі люди якби заслуговують на те, щоб мати вплив, зростати, звісно, на повагу. До речі, тут сьогодні я згадував performance review. Теж цікава штука, яка, от, мені здається, корелює от з цим меседжем, з ідеєю, так, що відповідальність – це не тягар. Ну, грубо кажучи, Все залежить від того, як ми це сприймаємо, яка наша внутрішня мотивація. І від себе скажу, і задачі виконувати легше, коли ви сприймаєте їх, коли я, давайте я про себе люблю говорити, ви сприймаєте як хочете, а мені легше працювати, коли я сприймаю задачу як ту, яку я хочу виконати, яка мені цікава. І якби це вже не вбитий, не згаяний час, а це щось, що я зробив, тому що я це хотів робити. Покращити це хотів, досвід якийсь знайти. Або, знаєте, якби ти робиш задачу, яку ти робив уже 100 разів, так, а цього разу я 101, я зроблю її якимось іншим чином. В цьому щось є. І для цього, ну, і так само, знаєте, так само ви там тиждень. Чим ти займався тиждень? Та фігньою якомусь. Якщо ти запитаєш людину, яка зробила свій вибір, і це вплинуло на мотивацію, ну, я от прокачався тут, прокачався там, зробив такі там, картоплю перевіз, там, не знаю, там ще щось, комусь допоміг. Не фігньою займався, да? Не то, що там прийшов мій менеджер, прийшов мій бос, нагрузив мене, і я там, не знаю. От, ну, реально, не розумію, нафіга я це все робив. Ну, от, дуже, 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 дуже мені сподобалось. Так, ну і висновок за статтею від Анастасії. Може, цього тижня я не зробила прорив, але я помітила, усвідомила і почала змінювати дещо. І вважаю, що це вже багато. Дякуємо Анастасії за статтю. І бачите, ну, якби в LinkedIn, на мою думку, не все так погано.